Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Влада Румунії намагається з'ясувати, яку ж роль відіграв TikTok на нещодавніх президентських виборах, на яких переміг Джорджеску. Такий типовий правопопулістський кандидат був у такому андеграунді, але різко на виборах потрапив на перше місце. Вища рада національної безпеки Румунії навіть проведе спеціальне розслідування на цей рахунок, як же TikTok так впливає на виборців. Та й загалом хочуть з'ясувати, яку ж роль почали грати соцмережі і як можуть впливати на вибори. В принципі, це ми бачимо у будь-яких країнах, що соцмережі займають все більше і більше ринку. А враховуючи, що TikTok – це китайська платформа, то цілком могли там використовуватися механізми для просування позасистемних кандидатів, ось таких як цей правопопуліст. А в принципі, Китай зацікавлений у дестабілізації Європи і до того, щоб у Європі все більше і більше приходило до влади євроскептиків та різних ось таких правопопулістів. Китайцям це було б вигідно, щоб так розвалити західний блок. Разом із цим не можна не помічати, що ось ці системні політики, вони все більше і більше відриваються від звичайних людей, і саме тому люди йдуть і голосують за різних популістських, правопопулістських кандидатів, тому що бачать, що ось ці системні політики, вони не відповідають їх інтересам, вони не захищають їх права, і це теж велика проблема, про яку треба теж думати європейським політикам та у цілому європейському істеблішменту. Ну і в продовженні теми це те, що Конституційний суд Румунії обговорить питання про анулювання результатів першого туру президентських виборів, і також там йдеться про вплив Тіктоку. Стверджується, що начебто цей Джорджеску ввів в оману виборців і отримав підтримку за меж країни для посилення своєї кампанії.
Джорджеску, который вел агитацию на платформах соцсетей, таких как TikTok, внезапно стал популярным и вызвал беспокойство своими антиевропейскими и антинатовскими посланиями. Протесты против результатов первого тура выборов продолжаются третий день.
Подивимось на результат цього суду, але доволі дивна історія, що таке увів в оману. В принципі, усі політики використовують популізм, багато обіцянок, і кожен політик так чи інакше вводить в оману своїх виборців і обіцяє там побудувати кращу державу та вирішити усі проблеми. Ось така дивна риторика, але в принципі істеблішменту знову ж таки не подобаються позасистемні кандидати, такі як Джорджеску, тому вони намагаються всячески тиснути на них, але не переосмислювати свої дії та свої проблеми. Путін знову почав погрожувати тим, що буде орешником бити по території України, зробив заяву про те, що цей орешник вже серійно виготовляється, ну і знову розповідав там, що нет аналогів, ну і все таке інше. А більше того, Путін заявив про те, що цим орешником можуть вдарити по центрам прийняття рішень у Києві, тобто по урядовому кварталу, але цього так і не сталося.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины.
Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве.
Знову ж таки, незважаючи на весь алармізм, який був останніми днями, цього так і не відбулося, але в принципі може у майбутньому статися. І тут є питання там червоних ліній, чому Росія раніше, в принципі, набила по урядовому кварталу у Києві, чому не було таких нападів і чому Росія може вдарити саме зараз. Чи буде це якась гіперескалація зі Сполученими Штатами, і, можливо, саме Сполучені Штати і стримували Росію від цього удару, говорячи про те, що це там є реальною червоною лінією. А знову ж таки, якщо Росія завдасть удару по урядовому кварталу, то це знову буде підвищення ставок, підвищення ескалації, і Сполучені Штати мають якимось чином відповісти, чи дати якісь нові дозволи, чи передати якесь озброєння. Разом з цим доволі цікаво, що Путін дав пряме попередження перед ударом, що в принципі уряд міг евакуюватися з цих регіонів і щоб він там не знаходився на момент удару. Тобто, якщо й удар буде, то це буде якимось символізмом і не більше, тому що навряд чи хтось там буде знаходитися з урядовців. Ну а так в цілому можна сказати, що ми бачимо нарощування ескалації і, напевно, це буде продовжуватися до того, як Трамп прийде у крісло президента, до цього ескалація буде йти угору. Ну і Зеленський висловився щодо цього і заявив про те, що Путін намагається ескалювати обстановку для того, щоб Трамп з ним не пішов на перемовини. Говорить про те, що Трамп однозначно піде на перемовини, хоче їх організувати, але Путін хоче їх зірвати і якраз ось розмахує своїм орешником чи щось таке. В принципі, у цьому є логіка, Путіну наразі не потрібна заморозка війни, Росія перейшла в активну стадію наступу і наступає майже на усіх фронтах. А також ходять чутки, що й може початися наступ на Запоріжжя. При цьому не виключається, що така активність пов'язана якраз із перемовинами, які будуть у наступному році, і Путін ось за цей час до приходу Трампа хоче знову ж таки заволодіти більшою кількістю земель, ну і також хоче контролювати Курську область і витіснити відтуди ЗСУ. Ну і знову ж таки республіканців це налякало, той же Джо Роган нещодавно кричав, що він побоюється Третьої світової, правда звинувачував Зеленського на цей рахунок, але так чи інакше цей алармізм і використання орешника спричинило ось таку паніку серед деяких республіканців. А щоправда, частина республіканців покладають якраз відповідальність на демократів, начебто це ось вони ескалюють. А хоча тут слід зазначити, що провина на цій ескалації лежить прямо на Росії, а саме все почалося з північно-корейських військ, які були введені на територію Росії і які наразі використовуються в боях навіть на території України, як повідомляла українська розвідка. Тому адміністрація Байдена була вимушена піти на відповідні кроки, і це була доволі логічна ответка якраз на кроки Путіна. Сполучені Штати не могли не відреагувати, тому покладати ось провину на демократів доволі несправедливо.
Європарламент все ж таки не визнав результати виборів у Грузії і хочуть, щоб ці вибори були проведені повторно. А ну наступною новиною йдеться про те, що прем'єр Кобахідзе відмовився від переговорів до вступу до ЄС до 28-го року. Ну і в Сполучених Штатах заявили про те, що вони розривають стратегічні відносини із Грузією і що це відбувається через те, що Грузія відмовилася від євроінтеграції та інтеграції до НАТО. А ну і після цього у Грузії почалися великі мітинги. Мітингувальники говорять про те, що Грузія порушує Конституцію, тому що у Конституції якраз записана інтеграція в ЄС та НАТО. Цікаво, що незважаючи на те, що партія «Грузинська мрія» останніми роками почала зближуватися із Кремлем і, в принципі, підігрувати Росії, це було очевидно, тим не менше вони до останнього підтримували свій курс на євроінтеграцію, і навіть на виборах цього року вони стверджували, що вони за євроінтеграцію і що цей курс у Грузії буде продовжено. Але щойно перемогли, відразу відмовилися від таких інтенцій і заявили про те, що ніякої євроінтеграції не буде. А хоча протести, звичайно, почалися і до цього, саме через вибори, але, в принципі, ось ця заява, напевно, стала ще одним тригером, через який почалися більш масові протести. Щодо протестів, то вони за останні дні набули вже більш жорсткого характеру і нагадують Майдан в Україні 2014 року, а в принципі щось дуже схоже, напевно, і силовики діють дуже жорстко. Чи вдасться грузинам революція, складно сказати, але є деякі проблеми саме цих протестів. Перша проблема – це те, що людей не так багато, як хотілося б, а тобто людей, які підтримують ці протести, в принципі, не дуже багато, хоча, може, з часом їх стане більше. Ну і друга проблема – це те, що немає ніякого лідеру протесту, немає якоїсь, в принципі, чіткої опозиції, як у свій час був Саакашвілі, коли ось була революція у 2003 році. А єдине, що є, це Зурабішвілі, діючий президент Грузії, яка підтримує протести і яка нещодавно зробила заяву, що вона не піде з свого посту президента, поки не буде перевиборів, та також назвала парламент нелегітимним, який не може змінити президента. Такі вайби Росії 93-го року, може, будуть ще танками стріляти по парламенту чи навпаки, подивимось. А власне на боці протестувальників є одна гілка влади, поки що чинна, може ще хтось приєднається до підтримки Зурабішвілі, але поки що ми не бачимо таких інтенцій. Чисто технічно вона скоро може стати нелегітимною, тому що мають поставити нового президента. А ну так від цього справді може залежати результат протестів, тому що протести перемагають якраз коли розколюється еліта і коли сторони між собою ворожують. Ну і нинішній прем'єр Грузії Кобахідзе зробив заяву про те, що вони не допустять Майдану на своїй території і що вони змогли запобігти конституційному перевороту, А відповідальність за насильство під час розгону протестів лежить на місцевій агентурі, європейських політиках та бюрократах. Ось така цікава риторика, вона наразі нічого не вирішує, а вирішувати, напевно, буде просто вулиця.
Таких шумных демонстраций в последние годы Грузия видела немало. Но новое в этих манифестациях то, с какой жесткостью отвечают власти. Очень много задержанных, очень много избитых. И вопрос, как всегда, в том, деморализует это людей или, наоборот, мобилизует их.
Ізраїльські військові нещодавно нанесли удар по складу Хезболли. Вони заявили про те, що там знаходяться ракети середньої дальності. Раніше обидві сторони говорили про те, що вони зривають перемовини, що атакують один одного. І ось така трішки є нестабільність після того, як начебто домовилися про припинення вогню. А незважаючи на переговори, сутички продовжуються, і це, напевно, поганий сигнал. Нагадаю, що Ізраїль має вивести свої війська із Лівану упродовж 60 днів, і, напевно, за цей час буде немало провокацій. Єдине тут питання, чи зірвуться повністю ці перемовини, чи такі інциденти будуть ігноруватися. А тому що, знову ж таки, посилаючись на історію з Хамасом, коли вони домовилися начебто про припинення вогню, ескалація почалася через декілька днів, і, в принципі, ці договори були зірвані. Але будемо сподіватися, що цей план все ж таки спрацює. У МЗС України підтвердили дискусію щодо зниження мобілізаційного віку з партнерами. Так, йдеться про те, що така дискусія і справді існує, але вона не є критичною і не є точкою напруженості. При цьому зауважують те, що не вистачає саме озброєння Україні, тому мобілізація з 18 років не потрібна. Ну, про цю тему вже почали писати західні медіа, писали про те, що Захід, а саме Байден, наполягає на мобілізації з 18 років, що ми, в принципі, обговорювали у минулому відео. Ну і за заявою МЗС трішки зрозуміло, що, напевно, йдеться про те, що ви повинні нам передати озброєння, і після цього Україна може знизити мобілізаційний вік, тобто такий обмін. А щоправда, не зрозуміло, чому дискусія ця почалася саме зараз, тому що адміністрація Байдена, вона вже на виході, і в принципі їм залишилося тільки 1,5 місяця, і вони навіть нічого не зможуть додатково поставити, а тому що просто елементарно нічого не спіють узгодити і переслати. А взагалі, враховуючи, скільки західні союзники постачають, то і справді створюється резонне питання, а чим воювати? 30 Абрамсами та 10 літаками? Постачання взагалі не порівняні масштабу війни іноді здається навіть дивом, як українська армія стримує, в принципі, російську навалу з такою обмеженою кількістю ресурсів. А ну і трішки пізніше Зеленський заявив про те, що Україна просила оснастити 10 військових бригад для протистояння РФ, а Захід укомплектував лише 2,5 бригади, тобто у 4 рази менше.
Франція нещодавно заявила про те, що у Нетаньяху начебто є імунітет від ордера МКС. А нагадаю, що нещодавно був видан ордер на арешт Нетаньяху, це означало, що країни, які підписали Римський статут, мають його заарештувати, якщо він буде на їх території. В принципі, країни, які підписали, затвердили так, що вони підтримуються цього Римського статуту. Однак нещодавно МЗС Франції зробили заяву про те, що Нетаньяху як лідер країни, яка не підписала статут, а може мати імунітет, якщо опиниться на території Франції, тобто ніхто його заарештовувати не буде. Ця заява доволі резонна, тому що вона викликає питання щодо Путіна, а що буде з Путіним, якщо він приїде до Франції чи до якихось західних країн, тому що ситуація аналогічна. Росія теж не підписувала Римський статут, тому чисто формально Франція чи будь-яка інша країна якби не має його заарештовувати. А ще раз побачили, як доволі дивно працюють міжнародні інституції, і бачимо їх проблеми, бачимо, що в принципі, якщо країна хоче, то може щось виконувати, якщо не хоче, то може не виконувати, і в принципі це нічого не змінює для країни. А при цьому я абсолютно впевнений, що Путіна ніде б не заарештували, куди б він не приїхав, у будь-яку країну, якщо Путін приїде, його ніколи не заарештують. Я не уявляю, яка країна в принципі може заарештувати лідера ядерної держави, лідера Росії. Це щось за межами реальності. Навіть лідери західних країн, напевно, цього б ніколи не зробили б. При цьому сам Путін не створює незручностей для своїх потенційних союзників, тому не приїжджає до ЮАРу та Бразилії. А щоб не було якогось конфлікту на цей рахунок, зрозуміло знову ж таки, що у Бразилії там чи у ЮАР Путіна не заарештують, але одночасно їм і не потрібно порушувати Римський статут. А хоча чомусь з Монголії така історія не спрацювала, і у Монголію Путін саме приїхав. Згідно з законодавством, у військових, які вперше самовільно залишили місце несення служби, є місяць до 1 січня 2025 року, щоб повернутися до частини і щоб не мати кримінальне впровадження. А нагадали, що якщо військовий повернеться до військової служби, то він повинен звернутися до органів влади і повідомити, що він наразі знаходиться на службі і що він вже не СЗЧ. А ну, як я вже казав, це в принципі боротьба з наслідками, а не з причиною проблеми. Останнім часом, як повідомлялося, кількість СЗЧ зросла, тому влада змушена йти на такі поступки, щоб люди поверталися на службу, тому що неможливо буде, напевно, посадити десятки тисяч людей. В нас немає, напевно, стільки тюрем, де, в принципі, люди у війську більш корисні, ніж у тюрмах. У тюрмах ще їх треба буде утримувати. Загалом непогано, нібито такий компроміс, але, знову ж таки, проблема у цілому в іншому, тому кількість СЗЧ, напевно, буде такою ж, або навіть буде збільшуватися. А ну і до справді добрих новин з армії, це про те, що новим командувачем сухопутних військ стане Михайло Драпатий, а заступником головнокомандувача Олег Апостол. Ну щодо Драпатого, то це людина-легенда, це командир бойової машини ось цього відео у 2014 році у Маріуполі.
А також він є одним із командирів, який звільняв Херсонську область у 22-му році і, в принципі, має навіть позитивні відгуки від солдатів. Щодо Апостола, то це екс-командир 95-ї бригади, яка бере участь у наступі на Курщині. А ну і ще доволі цікаво, що заступником голови Офісу президента став Павло Паліс. Це командир 93-ї бригади «Холодний Яр», також має позитивні відгуки і приймав участь у Бахмуті. І в принципі це, напевно, перша людина, яка потрапляє в Офіс президента, яка є військовою і яка реально пройшла фронт. А загалом, як бачимо, ставлять людей, які реально пройшли бойові дії, які пройшли ще АТО і були командувачами у повномасштабній війні. А в принципі це набагато краще, ніж совкові генерали, які насправді не бачили реальної війни і були вже на високих посадах, коли війна почалася. А ну Зеленський, в принципі, нещодавно говорив про те, що якраз буде ставити генералів, які мають якийсь бойовий досвід, і в принципі це, напевно, і відбувається. Нещодавно Борис Джонсон заявив про те, що Британія повинна вислати свої війська на територію України, але не для того, щоб вони воювали із російськими військами, а після замороження війни для того, щоб їх там поставити на лінію розмежування. Заявив про те, що відповідальність за охорону українського кордону мають на себе взяти багатонаціональне угрупування європейських миротворчих сил, у складі цих сил повинні бути і британці. А ну почнемо з того, що коли Борька сам був прем'єр-міністром, щось він такого не казав і щось він не був таким рішучим. А ось як вже перестав бути при владі, він почав видавати ось подібні тезиси і видає їх раз за разом. Ну а повертаючись до основної теми, то в принципі це схоже на план Трампа, який нещодавно обговорювався, а саме про створення ось тієї демілітаризованої зони і розміщення там ряда європейських військ. Говорилось про те, якраз там можуть бути і британські війська, і французькі, і німецькі, чи ще якісь. Але при цьому Трамп не хоче висилати американські війська. Так чи інакше, але обговорювалися війська саме країн НАТО, більше того, навіть країн, у яких є також ядерна зброя, це Франція та Великобританія. А звісно, зараз навряд чи хтось вирішить вести свої війська на територію України, це вкрай ризиковано, але після заморозки, в принципі, такий варіант можна розглядати і можна це розглядати як таку концепцію гарантії безпеки на території України. А тому що на лінії розмежування будуть стояти натівські війська, і якщо Росія захоче повторити, захоче взяти реванш, то Росії у першу чергу треба буде атакувати війська НАТО, а це вже буде нести за собою більш інші наслідки, ніж просто атакувати територію України. А ну і більше того, у цьому контингенті, якщо будуть і представники ядерної країни, то це знову ж таки буде мати більші наслідки і таку суперескалацію, на яку Кремль, напевно, не захоче йти. Тому це, в принципі, є таким непоганим запобіжником, а вже ж п'ята стаття НАТО була би краще, тим не менше і такий варіант досі непоганий.
Нещодавно Зеленський на інтерв'ю Sky News запропонував свій план завершення війни, а так він каже про те, що Україну мають запросити до НАТО все ж таки у повному обсязі, тобто у кордонах 91-го року, але п'ята стаття, але захист України буде розповсюджуватися тільки на території, які контролює українська влада. Щодо самого плану, то це, напевно, був би ідеальний план для України на даному етапі. Зрозуміло, що Україна не зможе відвоювати території на кордони 91-го року, більше того, Україна тільки втрачає території останнім часом, а такий план може якраз гарантувати безпеку на територіях, які буде контролювати українська влада. Разом із тим, така тема і раніше дискутувалася, про неї, в принципі, говорили різні політики, аналітики і так далі, але жодного разу вона не виходила на якийсь вищий рівень по типу там Байдена чи Шольца. А по суті, саме таку тему лобіював минулий генсек НАТО Расмуссен, його ім'ям навіть цей план і називали ще там десь рік тому. При цьому країни НАТО в даний момент не готові запрошувати Україну до альянсу, і ми це бачимо, в принципі, постійно немає чіткої відповіді, і зрозуміло, що у блок Україна навряд чи вступить у найближчий час. Можливо, вже після заморозки, після стабілізації якоїсь, тоді можна буде розглядати, але це, напевно, не рік, не два, а якісь там 5, 10, 20 років. Знову ж таки, більш реалістичним здається план, який ось згадували тільки що, щодо розмежування зони і щодо введення європейського контингенту військ на території України. Сирійська опозиція нещодавно неочікувано активізувала свій наступ і, в принципі, вже набула непоганих результатів, а саме вони взяли майже усе місто Алеппо. А це буквально друге місто у Сирії. Нагадаю, що його обрали сирійські війська Асада ще у 16-му році. Тоді активну участь приймала і Росія, допомагала авіацією бомбити це місто, і тоді майже його стерла з лиця землі.
Вот они, передовые позиции радикалов у южных ворот Алеппо. Штаб боевики разместили традиционно в мечети. Вот она на видео. Радикалы прекрасно знают, сирийские военные не будут наносить удары по мечети.
А, до речі, доволі іронічно, що Алеппо буквально взяли за 3 дні, як то мріяв один головнокомандувач. А при цьому ще у 16-му році Асад із Росією брали в облогу це місто, його тримали там місяцями, і тільки після його штурму та активних авіаударів змогли узяти місце, але воно насправді знаходилося у полуруїнах, ну, в принципі, у такому ж стані воно плюс-мінус і наразі перебуває. А що цікаво, що повстанці його взяли фактично без бою, там не було ніякої сирійської армії, точніше вона, напевно, там була, але просто всі потікали зі своїх місць, і вже ось ці опозиційні війська вже позахоплювали доволі багато техніки.
А все це відбувається на наших очах і, в принципі, поки що такі вайби афганської війни, коли таліби наступали, а регулярна армія Афганістану постійно відступала, навіть не виступаючи з ніякими боями, а при тому, що вони мали суттєву перевагу над талібами і теж тоді, пам'ятаєте, залишали дуже багато зброї. А хоча, напевно, рано щось однозначно говорити, офіційна влада зробила заяву про те, що вони відступили від Алеппо, щоб нанести контрудар. Ну а так місто і справді багатостраждальне. Видання Рейтер пише про те, що Росія почала втручатися у цей конфлікт і почала використовувати свою авіацію проти якраз повстанців у Алеппо і вже атакують це місто. Спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог пропонує пом'якшити санкції, якщо влада Росії захоче підписати мирні угоди. Також сам Кіт Келлог запропонував цілий план дій, що робити якраз з війною в Україні. Майбутня допомога для України буде залежати від переговорів між Києвом та Москвою. Йдеться про те, що Сполучені Штати будуть постачати озброєння для стримування російської агресії навіть вже після підписання домовленостей. Загалом про це йшлося і в інших пропозиціях. Якщо Росія не буде погоджуватися на перемовини, то Сполучені Штати можуть навіть наростити допомогу для України, щоб можна буде давати більший тиск і щоб навіть можна було відбивати території, тоді Путін вже схаменеться може і піде на перемовини. Ну, щонайменше так думають. А другий пункт – це те, що фронт заморозять і на його місці буде створено демілітаризовану зону. А цікаво, що просто будуть робити зі звичайним кордоном між Росією та Україною, де в принципі також йдуть бойові дії, але Росія не переходить кордон. Також є питання українсько-білоруського кордону, саме з Білорусі почався наступ на Київ, і це теж є питання, а чи буде там якась демілітаризована зона, чи буде вона усюди, чи буде вона тільки якраз на лінії розмежування. А це також досить важливо, про що в принципі не дуже думають. А ну і наступний пункт якраз про перемир'я та санкції, а саме про те, що у разі перемир'я Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій, а повне пом'якшення отримає лише після підписання мирного договору. Ну, це такий пряник для Путіна, як я розумію, і це погано для України, в принципі. Більше того, мені не зрозуміло, а про що йдеться, про які мирні домовленості, якщо під окупацією буде залишатися територія України. А тут якась однозначна зрада, але трампісти захочуть витягнути Росію з-під впливу Китаю і таким чином якраз пом'якшувати будуть санкції, щоб Росія реінтегрувалася на західні ринки. У цьому, напевно, і є головна мета. А на продаж російських енергоносіїв мають запровадити спеціальний податок, а ці гроші з податку будуть відправлятися до України. А якийсь такий аналог репарацій чи щось таке, в принципі, аналогічний досвід був якраз після війни у Перській затоці, Коли у Ірака відбирали якийсь процент від продажу нафти і передавали ці гроші Кувейту у якості репарацій. Хоч це трішки тішить, хоча нічого не йдеться, до речі, про заморожені активи, які знаходяться на території Євросоюзу, напевно, ця тема кінцево зачинена. Україну не будуть просити відмовлятися від своїх територій, передбачається, що їх можна буде повернути дипломатичним шляхом, але вже після Путіна. А ну тут зрозуміло, що Україна не буде відмовлятися від своїх територій, сенсу в цьому в принципі ніякого нема, і взагалі, коли буде транзит влади в Росії, то це буде непоганим шансом для повернення територій, можливо, різними шляхами, коли буде в Росії якась нестабільність чи буде якась влада більш м'яка. А членство України в НАТО треба відкласти на невизначений термін в обмін на всеосяжну та перевірену мирну угоду з гарантіями безпеки. Ну, щодо НАТО, в принципі, не дивує, напевно, вже ніхто не сподівається всерйоз, що Україна вступить до НАТО у найближчий період. Ну, а що гарантії безпеки, то питання відкрите, якими вони саме будуть, і від цього теж залежить, а чи будуть вони справжніми, чи буде знову якийсь Будапешт. Низка українських туристичних компаній займається тим, що привозить туристів із Західної Європи, Сполучених Штатів та інших країн, якраз по місцям, де йшла російсько-українська війна, зокрема, іноземців привозять до Ірпеня, і щоб вони подивилися, напевно, на те, що там відбувалося. Видання розповідають, що цю сферу туризму називають чорним туризмом, і таким займаються там десятки туристичних фірм. А деякі виступили з критикою такого туризму, хоча я нічого негативного у цьому не бачу. Ну, по-перше, приїжджають іноземці зі своїми грошима, вони возять гроші в українську економіку, витрачають кошти в Україні, і, в принципі, це непогано для України у цьому плані. Деякі країни невеликі у Європі, вони майже повністю живуть завдяки туризму, тому туристичні кошти – це, в принципі, непогано для економіки. По-друге, з погляду моралі та чогось подібного, тут теж немає ніякої проблеми. Люди приїжджають і бачать, які наслідки має війна, які наслідки має російська агресія, і таким чином можуть змінити свою думку на протилежну чи підтвердити свої погляди. А з огляду якоїсь такої м'якої сили на європейців, американців чи когось іншого, це теж буде мати позитивний ефект, і це теж такий корисний досвід для людей, які знаходяться поза межами війни.
Мільйонів, всі чоловіки, ну, я думаю, їх десь приблизно ще так, напевно, залишилось, якщо не втекли всі, виходять на фронт одночасно. Дивимося цифри російської армії. Як швидко ми їх відкинемо, якщо всі 10 мільйонів вийдуть? Ну, я розумію, що ситуація казкова, але, напевно, дуже швидко.